Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні починаю перший день, вірніше вечір, сіяти томати. Сьогодні одинадцяте березня, і ось я починаю сіяти томати гібриди. Для себе я визначила п'ять найкращих томатів гібридів, які я буду вирощувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Взагалі-то в мене дуже багато є сортових томатів, але я гібриди завжди саджу для того, щоб робити консервування з них. Мені саме отакі томати гібриди найкраще для консервації. Не для соку, не для салатів, а саме коли я закриваю банки цілий помідор. Цілі помідори, і я вибираю гібриди. Я тут, для мене оце п'ять таких томатів, які я вибрала для себе і буду сіяти. Я їх вже сіяла, деякі з них, а деякі не сіяла. Ну, перший це Бобкат еф один. Хто бачив в минулому році моє відео, я показувала. Ну, просто дуже гарний, дуже смачний томат. Такий, знаєте, помідорний смак. Ростуть вони красиві, красиві, гарненькі, рівненькі, кріпенькі, і для консервації вони годяться. Далі це томат низькорослий. Я низькорослі томати не пасинкую. Наступний це бріксол. Бріксол – це сливка. Теж вона така кріпенька, смачна. Для консервації вони невеликі, для консервації саме те, що потрібно. Наступний томат – це уракан еф один. Ну, такі плоди великуваті, правда, можна закривати, наприклад, у відеречко чи там у якусь каструльку, бочечку, але вони такі міцненькі, гарно зберігаються і саме таке, саме головне, що томатний смак. Далі, це теж детермінантний, тобто низькорослий. Полбіф томат, ось теж низькорослий, такі двісті грам маса. Ну, середній, він, звичайно, заявляють двісті, але він росте трошки меншенький, теж дуже смачний, для засолки гарний томат, вони не розповзаються, такі не тріскається томат, гарненький. Ну і до нього, до речі, із усіх томатів уракан і полбіг гарний томатний сок, особливо томатна паста, тому що вони такі, мало води в них, мало рідини. І високорослий це Толстой еф один. Це томат росте, якщо Ну, якщо, наприклад, все зробити правильно, агротехніку, то дуже багато на суцвіті китиць, на китиці, вірніше, томатів, десь до десяти штук. Томат смачний, і теж його добре вирощувати як для соку, і так для консервації або для засолки. Отже, моїх топ п'ять томатів гібридів, які я буду сіяти. Чотири з них низькорослі, один високорослий. Сію, як завжди, хто дивиться мої відео попередні, я сію у торф Класман. Торф, який використовується для розсади. Хтось мені там вчора написав в коментарі, що це реклама торфу. Насправді ніяка це не реклама, тому що якщо хто цікавиться томатами, хто їх висаджує, багато висаджує сортових томатів, то вони в основному цей торф і використовують. Він зручний в тому плані, що рослина дуже насіння швидко проростає, тут всі є поживні речовини для розсади, він пухкий, не, ну, не ущільнюється, тобто це дуже-дуже гарний торф. Одне єдине, що, звичайно, щедра земля теж гарний. Я раніше сіяла щедру землю, але одне єдине ціна, звичайно, він дороговатий. Якщо брати, наприклад, так як я беру, по декілька літрів, якщо брати великий такий пакет, то буде дешевше. Я підписала ось такі бірочки, поставила. Томатів тут сію я небагато, ось тут десять штук, десять, десять, двадцять. Для мене цього достатньо. І тут нуль цілих п'ять сотих грама. Ось зараз порозкладаю, торф я вже промочила, біленький вкраплений це перліт. Можна і без перліту, але я додаю перліт і буду зараз розкладати насіння. Після того, як я посіяла томати у ґрунт, я обов'язково касету накриваю. Щоб я не сіяла, якщо я сію, що в мене в будинку, то я накриваю касету і залишаю, поки не з'являться перші петелечки. Як тільки петелечки з'являються, тоді вже я починаю відкривати. Зараз в мене вони будуть просто касети стояти не на підвіконні, не на світлі, просто в темноті. Я буду кожен день переглядати, як тільки з'являться петелечки, зразу відкриваю на світло і буду чекати, поки будуть рости мої томати. Хочу сказати, що наступне відео буде про мої жовті томати, які я буду сіяти, яке насіння я вибрала для себе, буду сіяти у дві дві тисячі двадцять п'ятому році. Кому цікаво, заходьте на мій канал, ставте, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре. Дякую за перегляд. До побачення.